Блакитне озеро – прикраса нашого краю, розташована в селищі Єлизаветівка. Його ще називають Єлизаветівським котлованом, який утворився на початку сімдесятих років під час будівництва житлових масивів лівого берега Кам'янського. Роками це було одне із улюбленіших місць відпочинку мешканців. Потроху прибережні зони забудовувалися, а останній рік став скандальним для відпочиваючих. Петриківська адміністрація продала майже всю прибережну зону і на пляжі встановили бетонний паркан. Ми зараз знаходимося на Єлизаветівському котловані, і раніше тут був просто вихід до Кам'янської води. Але зараз ми бачимо лише суцільну бетонну стіну, і доступу до неї вже нема. Зараз обмежений доступ до водоймища з боку селища Єлизаветівка. Місцеві жителі облаштували собі невеличкий клаптик пляжу, та це не дуже їх втішає.
Да, мы, конечно, обурені. Ну, як обурені? Э, у людей происходит какой-то непонятный конфликт. Вот, у них у каждого своя правда, и им нужно решить самим эти вопросы. Складывается логичная ситуация, что люди, которые э, оттуда, будут приходить к нам сюда, и, скажем так, э, э, нам будет сложно здесь вот полторы-две тысячи человек, пять садовых обществ, еще плюс вот эти люди, и будут, э, скажем так, конфликты. Мы не хотим этого.
Це єдина можливість, через яку ми можемо спостерігати за Кам'янською водою. Доступу до неї нема. Пішли до місцевих мешканців розпитати, що вони думають стосовно котловану.
Де відпочиваєте влітку біля води, от у нашому місті?
Е, раніше на котловані.
Чому раніше?
Коли, ну, раніше, тому що був, скажімо, доступ до нього. А зараз, е, как бы, такого нету.
Що ви маєте на увазі?
Ну, там же ж э, пооткрывали разные заведения, поставили заборы, то как бы такого доступа нет. Приходится э, выбирать, наверное, из того, что есть.
Тобто ви платите?
Да, я плачу.
Як вам?
Ну, если честно, вода не очень в последнее время там. Очень мутная и много водорослей.
Біля водички, мабуть, ніде.
Ну, у нас у місті.
Ні, я не, не їздю на Голубі озера.
Чого?
Ну, вибачте, по-перше, це дуже дорого. В тому плані, що заїзд береться за заїзд, за уборку території. Я вважаю, це взагалі повинно належати народові.
Не, ну на котловане платно, что?
На, ну, на котловані платні, так. Е, тому й не їздите на котлован.
Не, ну мне проще, ближе Днепр.
Вже Голубі озера вони спортилися, а Дубовий гай мені не подобається через сервіс.
Повернемось до самого початку. Як з'явився котлован? Для цього ми звернулися до краєзнавця Дмитра Кубанова.
Із сімдесятих до дев'яностих років на лівому березі Дніпра у чудових санітарно-гігієнічних умовах, вдалині від промислових підприємств, На спеціально намитих піщаних масивах зростало фактично нове місто.
Місцями забору піску для забудови лівого берегу стали Курилівка та Єлизаветівка.
Намив площі під будівництво лівобережжя було розпочато наприкінці шістдесят дев'ятого року. Якийсь час намив здійснювався з Курилівського котловану, а потім на території Царичанського району, тодішнього Царичанського, з дев'яносто першого року це Петриківський район, нині з дві тисячі двадцятого Дніпровський, виділили територію для влаштування великого кар'єру, власне, який ми знаємо як Єлизаветівський котлован.
Після побудови лівого берегу у громади були величезні плани щодо облаштування прибережної території Єлизаветівського котловану.
На початку сімдесятих було зроблено канал до нього, який зв'язав його з системою дренажного каналу. До середини сімдесятих він наповнився водою. Власне ж, от і за тодішніми планами розвитку лівобережжя житлова забудова мала продовжитися в бік цього озера, яке мало стати так званою північною водоймою. І між ним і новими мікрорайонами, прилеглими до нього, передбачалося створити таку зелену зону із територією відпочинку навіть. Тобто цей великий водний простір сам по собі мав відігравати важливу містобудівну роль.
Тобто земля під намив піску у розмірі майже вісімсот тридцять гектарів була передана Дніпродзержинському міськвиконкому у постійне користування. І це підтверджено відповідним державним актом. Чому ж тоді землі навколо нашого кар'єру розпродані у приватну власність, а водойма так і не отримала статус водного об'єкту України? Готуючи цей матеріал, ми знайшли кілька дуже цікавих документів. Рішення виконавчого комітету Дніпродзержинської міської ради народних депутатів від двадцять сьомого одинадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року про організацію риболовства у акваторії кар'єру з намиву піску під ґрунт лівобережної частини Дніпродзержинська. Цим рішенням Рада народних депутатів зобов'язує міське управління капітального будівництва передати акваторію кар'єру у користування Українському товариству охотників та риболовів з метою організації культурного відпочинку для мешканців Дніпродзержинська. Другий – це лист директору Придніпровського наукового центру НАН України від Дніпродзержинського міськвиконкому, датований дві тисячі четвертим роком. У документі йде мова про необхідність надання Єлизаветівському кар'єру статусу гідрологічної пам'ятки Дніпродзержинська. Цей процес міська влада планувала здійснити на основі паспорту водного об'єкту, який на той час був готовий, але відповідний проєкт так і не пройшов процедуру затвердження. І третій – це лист від Агентства водних ресурсів України, в якому установа повідомляє, що у дві тисячі сьомому році кар'єр так отримав паспорт водного об'єкту. В цьому ж році Дніпропетровським облгоспом було виготовлено робочий проєкт прибережної захисної смуги, але, незважаючи на неодноразові звернення, Петриківська райдержадміністрація не погодила його затвердження. У зв'язку з тим, що усі ці документи мають поважний вік, ми вирішили наново звернутися до Агенції водних ресурсів з інформаційним запитом. А після отримання відповіді поцікавилися станом справ і у Петриківської райдержадміністрації. Що з цього вийде у другій частині нашого розслідування.
У наступному випуску дивіться. Чи дійсно землі навколо нашої водойми продали за шалені гроші?
Це все великі гроші.
То хтось комусь заніс,
Так, так.
але не Кам'янському.
Ні, не в Кам'янському. Це Петриківська земля.
Що говорять учасники конфлікту, через який і з'явився бетонний паркан довжиною майже сімсот метрів?
Бивший прокурор фактично захватили все озеро, поставили везде забори.
У нас конфлікт з нашим сусідом, так як він брав цю землю в оренду.
Оренда піднімається,
Через роки склалося так, що ми спільної мови не знайшли,
кажуть, сто тисяч доларів.
і треба було якось відділити себе від нього.
Чи залишилися на котловані безкоштовні місця для відпочинку? Ну і як до них дістатися?